Привіт! У нас сьогодні знову планове відключення електроенергії, і я хочу спробувати заживити кавоварку від свого інвертора. Перевіряючи, що вона споживає, десь в піки, коли вона гріє воду, це тисяча триста — тисяча чотириста ватт. Інвертор у мене, нагадаю, тисяча ватт в стабільному стані і дві тисячі в піки. От зараз і подивимось, витримає він цей пік чи ні, і чи змогу я зробити маленьку чашечку кави в той час, коли нема світла. Поїхали. Вон там крізь дерево я бачу напругу на акумуляторі дванадцять і вісім вольт, інвертор горить зеленим кольором. Індикація, отже, він працює нормально. Тепер пробуємо підключати і будемо бачити через ваттметр, скільки в цей час потребляє напруги і потужності. Вмикаю. Світло блимнуло, бачимо дев'ятсот п'ятдесят п'ять ватт. Зараз нагрівається вода в самій кавоварці. Якщо це підключено до загальної електромережі, от бачимо, як мігає світло. Так, інвертор час від часу виключається. Ми бачимо, що інвертор виключається вже на дев'ятсот п'ятдесяти ваттах. І кавоварка працює некоректно. Так. Але в готовність вона таки вийшла. Зараз, коли вона все нагріла, споживання почти немає, інвертор працює. Ну, спробуємо зробити філіжанку кави. По тому, як блимає світло, світло, ми бачимо перебії.
Дуже важко. Дуже важко інвертору його витягти. При цьому напруга на акумуляторі падала до десяти вольт. Так, чашку кави він зробив, він зробив, але використовувати інвертор для приготування кави, принаймні такої потужності і з таким акумулятором не бажано, бо під час приготування постійно вимикається інвертор, йдуть перебої в роботі кавомашини, що може її пошкоджити. Отже, так, зробити можна, але воно того не варто. Інвертор працює стабільно десь до вісімсот п'ятдесяти ватт, потім може відключатись. Наша кава. І напруга на акумуляторі після приготування цієї чашки.